Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Це береза в осінньому вбранні, а це її листочки. Порахуй, скільки березових листочків на гірлянді. Всього три листочка. А це каштан в осінньому вбранні. Порахуй каштанові листочки на гірлянді. Всього два каштанових листочка. А це клен в осінньому вбранні. Порахуй його листочки на гірлянді. Скільки їх? Всього п'ять кленових листочків. А тепер давай спробуємо порахувати в зворотньому порядку справа наліво, починаючи від п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Порахуй ще раз. А це дуб в осінньому вбранні. Порахуй дубові листочки на гірлянді. Всього чотири дубових листочка. Порахуй в зворотному порядку, справа наліво. Налетів осінній вітер і змішав все листя. Порахуй листочки на гірлянді в прямому і зворотному порядку. Сподіваюся, що в тебе все вийшло добре. До зустрічі!